Добрий день, мої малята! Подивіться, яку я іграшку вам сьогодні принесла. Сподіваюсь, що вона вам всім знайома. Чим вона вам подобається? Це веселий калейдоскоп. Він вам підготував багато цікавого. Завдання в ньому змінюються, як у калейдоскопі узори. Погляньте всі в калейдоскоп, його ви поверніть. Багато цікавих картинок ви зможете побачити вмить. Калейдоскоп нам пропонує почати з гри. І перше завдання в нас буде: знайди пропущені числа. Тож уважно роздивіться, яких чисел не вистачає. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз нове завдання. Давайте знайдемо числа сусіди. Числа сусіди цифри три – це два і чотири. Молодці. Сусіди числа шість – це так, п'ять і сім. Числа сусіди цифри вісім – це сім і дев'ять. Молодці! А зараз у нас нове завдання. Склади приклад. Було два метелики, прилетів ще один. Скільки їх разом? Два додати один дорівнює скільки, дітки? Так, три. Було два курчатка і вилупилось ще два. Скільки всього разом? Давайте складемо приклад. Два додати два дорівнює чотири.
Було п'ять яблучок, два з'їли. Скільки залишилось яблучок? Який знак нам знадобиться? Так, знак мінус. Давайте складемо приклад. п'ять мінус два дорівнює три. На галявині було три оси. Дві з них відлетіло. Давайте складемо приклад. три відняти два дорівнює один. Молодці, малята, ви добре складаєте приклади. І останнє завдання. Скажіть, на яку геометричну фігуру схожий предмет. Колесо схоже на круг. Молодці. Іграшка юла схожа на ромб. Пірамідка схожа на трикутник. Так. Рамка схожа на прямокутник. Що ж, малята, ми сьогодні з вами добре пограли. До нових зустрічей!